Доброго вечора, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось починає спіти поліський крупноплідний. Такі плоди хорошого розміру. Ось. Грамів 70 плоди. Такі красавці. Не повністю, скажемо, ну але процентів 40 врожай є. І разом хочу показати це алича обільна, ось також уже спілая. І цунамі. Така в ньому загрузка. Ну тут плоди грамів 70, 80, хай я зважу потім. Ще вони технічно тільки у цьому році весна була рання, але спіє все трошки вроді як з запізненням. Ну, нічого, це нормально все. Оце якось так. Це по абрикосках. Ну і персики. Такі хороші такі.
Це батько, а оце синок його. Це третій рік цьому молодому. І оце ще один синок також. Сонечко сідає, то цьому також третій рік. Це нектарин. Ще зелений повністю. Оце якось так по косточкових. Да, це сорт Топсвіт Т5. Такі красиві на ньому прожилочки такі красні, розові такі. Все якось так, до побачення. Всім всіх благ, кому сподобалося, то не забуваймо.